Ага, доброго. А, окей, окей. Тепер, е, тепер, друзі, увага на екран. Зробимо Марія, Аліса. Зараз наступний рівень, да? Ви вже класно так йшли, прям дуже майстерно. Тепер дивіться, права рука, права рука, яка буде підкидати кульку, оберіть їй колір. Правій руці оберіть колір кульки. Це може бути якийсь один з двох кольорів. Він буде закріплений за, закріплений за правою рукою. Зрозуміло?
А, так.
Права рука, колір кульки.
Мені не дуже.
А, права рука, наприклад, торкається тільки помаранчевої кульки. Каролін, покажи, які в тебе кульки. Я ж не бачу.
А у мене одна гелєва кулька.
А, вона не підходить, бо вона полетіла. <laughs> Візьми на гель.
Да, у мене тільки один шарик просто, який падає.
Ага, тоді е, слухай мене, і я тобі потім е, дам пораду, і в тебе теж вийде. Під одну руку один колір кульки, під іншу руку інший колір кульки. Права рука завжди торкається тільки свого кольору кульки.
Нравится?
Ліва рука торкається тільки свого кольору кульки. А тепер, підкидаючи їх, спробуйте слідкувати за тим, щоб права рука торкалася тільки своєї кульки, а ліва тільки тієї, яку ви за нею закріпили. Підкидаємо дві кульки і намагаємося втримати. Ага, да-да, тепер нам треба... Да, о, молодці, встигайте слідкувати за тим, щоб права рука торкалася своєї, ліва своєї.
Правая только правый.
Да, це дуже нормально, що кульки падають, це дуже правильно.
Ага.
Це означає те, що ви дуже жваво рухаєтеся і вчитеся, тренуєте свою увагу. Угу.
Лови, лови.
Так.
Лови.
Прекрасно, прекрасно. Ви вже відчули, що увагу тренувати вже дуже треба.
Скажи, а может папа в тридцать два года тоже поиграться?
Тому що треба встигати не тільки за кульками, треба ще й пам'ятати, яка рука торкається
Микрофон вы.
Хорошо, давай.
яку кульку, а вони перемішуються. І треба встигнути, треба швидко приймати рішення. Я б залюбки з вами дав вам ще б часу, але я маю певний обмежений час, а хочеться вам дати ще і ігри з кульками. Варіанти. Давайте спробуємо.
Правый только оранжевый.
Залишаємо одну кульку, залишаємо одну кульку. У мене ось така жовта кулька. І е, зараз, Кароліна, от ти зможеш пограти з однією кулькою. А, правою рукою, правою рукою, коли Ми торкаємося кульку і підкидаємо її. Кожен раз, коли я буду торкатися свою кульку правою рукою, я буду називати іменник. Відповідаю на питання, хто що. Холодильник, шафа, лампа, підлога, вікно, шафа, була, монітор, бутерброд, хліб, яблуко. Кожен раз я називаю якийсь іменник. Да? А тепер увага! Є ліва рука. Ми ж її теж будемо використовувати. А коли я торкаюсь кульки, тобто я маю чередувати, да? Спочатку торкаюся правою рукою, і тут одразу підхоплюю лівою рукою. І коли я пір- підхоплюю лівою рукою, я називаю прикметник. І в мене виходить а, яблуко смачне, холодильник порожній, шафа велика, лампа горить, а, вікно прозоре.
Ты поняла, дочь?
І я кожен раз маю встигати знайти потрібний мені прикметник до іменника. Кожен раз, коли я торкаюся кульки. Встаємо, увага, зараз потрібно зосередитись, зібрати свою увагу якомога вище.
Придумала?
І підкидаємо кульку.
Прикметники, іменники.
Правою рукою називаємо іменник і лівою прикметник. Поїхали. Почали. Пробуємо.
Хліб, яблуко, стіна, лампа, дверь,
Голосно говори, голосно, голос говори.
Нет, зайка, ты неправильно делаешь.
дверь,
Правой називаєш іменник, а левой прикметник.
В камеру не дивимося, Даня, не відволікайся, не дивись в камеру, ти краще думай, е, згадуй іменники, прикметники.
Який? Лампа яка? Яскрава. Лева теперь.
лампа, э, холодильник,
Яскрава. Права.
Да-да, активніше, активніше.
Холодильник. Лівий. Який холодильник?
Не однією, Кароліна, не однією рукою, а різними руками.
м, игрушка, м,
Права рука, ліва рука, Кароліна. Права рука іменник, ліва рука
Велика
дверь,
прикметник.
игрушка. Далі. Машина.
машина
Права рука іменник, ліва рука
Біла.
і
прикметник. Права іменник, ліва прикметник.
Поняла?
е, так, лампа яка
Быстрее, ты слишком долго это делаешь.
що е, ш- шафа яка біла,
Молодці, молодці, молодці.
Далее, быстрее.
Аліса, Марія, дуже класно. Данечка, молодець, красавчик.
так, е, вікно яке біле,
Діма, давай, не здавайся, продовжуй.
Быстрее, ты правой бьешь, а левой уже
стіна,
Голосніше, Діма.
называешь.
стіна яка бі- <coughs> біла,
Покрашена.
Так, у нас ще є ціла хвилинка, а потім буде інша вправа.
штори які рожеві, е, вікно яке прозоре,
Пробуємо, пробуємо.
Погу.
е, тюль яка біла, м, кімната яка е, яскрава, е, погода яка дождлива, е, так,
Погода. Маленька. Маленька. Дождли.
І о,
Комп'ютер.
фотографія яка
достатньо, достатньо.
Ком...
Весела.
Завершуємо.
Компьютер.
Комп'ютер який сірий.
Відправляємо кульки відпочивати.
Ага.
Ем, мішка який гарний.
Відправляємо кульки відпочивати. Беріть, будь ласка, чистий аркуш паперу і кольорові олівці.
М'який. <laughs> Все, садись, доченька. Иди поцелуй папочку.
Зараз ми трішки пограємо.
Иди папочку поцелуй, сладенькая.
Всі, хто сьогодні без кульок, беріть, будь ласка, аркуш паперу, теж прийміть участь.
Моя радость. Нравятся уроки такие?
Кольорові олівці.
Ну, пижама. Зачем выкинула?
І, будь ласка, підніміть руку той, хто назвав більше десяти іменників або прикметників. В кого вийшло більше десяти придумати? Кароліна, Аліса чудова. Марія, я думаю, в тебе було більше.